Доброго ранку, діти! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання.
Діти, погляньте на цей малюнок. Хто зображений на ньому? Так, дикі тварини. А в центрі ви бачите ведмедя. Ведмідь – це велика хижа тварина, має бурого кожуха і маленькі круглі вуха, і хоч зветься хижаком, любить ласувати медком, їсть і ягоди, горішки, а полює зовсім трішки. І дорослі й малюки ловлять рибку залюбки, граються, забрівши в воду, і вода їм в насолоду. А як час тепла пробіг, залягав ведмідь в барліг. А скажіть мені, як називаються діти ведмедя? Так, ведмежата. Сьогодні на занятті пропоную намалювати ось такого ведмедика.
Діти, спочатку підготуємо наші ручки до роботи і зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували ручки і почали. Сів ведмедик на пеньочку, заліз лапкою у бочку. Там медок густий зібрався і від бджілок заховався. Молодці, діти! От наші ручки з вами і готові до роботи. Для роботи сьогодні нам з вами потрібно аркуш білого паперу, чорний фломастер, серветка і фарба коричневого кольору. З серветки ми з вами скатаємо кульку і будемо малювати ведмедика нашого кулькою. Ми вмочаємо серветку в коричневу фарбу і починаємо малювати тулуб нашому ведмедику. Якщо фарби вам недостатньо, ви ще наберете. Ось таку велику кульку ми з вами зробимо. Тепер ми малюємо голову нашому ведмежатку. Трошки менша кулька. Зробимо вушка на голові. І лапки. Передні лапки і задні. Ось таке ведмежатко вийшло у мене. А тепер нашому ведмежатку ми чорним фломастером намалюємо мордочку.
Ось такі очі я намалювала своєму ведмежаткові. Тепер носик, кружечок теж чорненький. І щічки. Ось таке ведмежатко, діти, вийшло в мене. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята, до побачення.